Доброго дня, шановні батьки, діти, вчителі. Сьогодні ми з вами продовжимо цикл уроків за нашим підручником Imagine for Ukraine, перший клас. І у нас сьогодні продовження другої теми Lesson 5 Story. Історія. Page 16, сторінка 16. Отже, у нас головна тут value буде, так би мовити, цінність цієї історії Say thank you, бути вічливими. Завжди говори дякую. Ну що ж, послухаємо та повторимо цю історію. So listen and repeat. Давайте спершу розберемо. Отже, назва цієї історії The Present. Present, the present – це подарунок. Отже, як ми бачимо, що, мабуть, день народження у хлопчика, і до нього приходять друзі з подарунками. Він питає: Is it a pencil? Це олівець у тебе? No, it isn't. Ні, не олівець. Is it a bag? Можливо, це портфель? No, it isn't. Ні, це не портфель. Він продовжує далі намагатися вгадати. Is it a book? Чи це книга? No, it isn't, відповідає дівчинка. Ні, це не книга. Four. Crayons. Олівці різнокольорові. One, two, three, four, five, six. Рахує хлопчик до шести. Six crayons. Шість олівчиків. Thank you. Дякую тобі. І так, давайте зараз прослухаємо цю історію.
The present.
Is it a pencil?
No, it isn't.
Is it a bag?
No, it isn't.
Is it a book?
No, it isn't.
Crayons! 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 crayons. Thank you.
Прочитаємо зараз історію разом. Я читаю, так би мовити, один рядок, а ви повторюєте за мною. Is it a pencil? No, it isn't. Two. Is it a bag? No, it isn't.
Is it a book? No, it isn't. Crayons. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Six crayons. Thank you. Good, молодці. У кого вийшло відтворити цю історію? Read the story, point. Прочитай історію і вкажи. Ну що ж, давайте ще раз прослухаємо її.
The present.
Is it a pencil?
No, it isn't.
Is it a bag?
No, it isn't.
Is it a book?
No, it isn't.
Crayons! 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 crayons. Thank you.
Good. Прочитайте ще раз якомога більше разів цю історію. А я з вами прощаюся. Ми ж попрацюємо у нашому робочому зошиті над історією обов'язково. Goodbye, good luck, до зустрічі!